Привіт, земляки. Ми з України, я б навіть сказав, з Золочева. Сьогодні, коли я проїжджаю блокпости, спілкуюся з людьми в інших регіонах України, при слові Золочів вони дуже шанобливо дивляться на нас. Я радий, що моє селище вистояло і вистоїть. Я радий, що тут люди, які не збираються відступати і не збираються до миру будь-якою ціною. Зараз я показую, відразу кажу тим людям, які в нас звикли повчати, що не показуйте, як там куди що то потрапило. Це давні руїни, це вже не фіксується як е, наслідки обстрілу якогось свіжого, це дуже давно сталося. Це в Золочеві, це розвалений будинок. Я зараз показую це для жителів Європи, для тих, хто сумнівається в тому, що у нас на Україні, в Україні, у нас в Україні кацапи б'ють по житлу. От дивіться, це житло. Я показую один будинок і зараз покажу інший будинок, який також страждає, і робота, і робота комунальної служби. Це вже розвод, розбирають завали, розбирають завали і отак це все виглядає. Привіт. Зараз ми підійдемо до працівників комунальної служби, поспілкуємося, як що. Отут, я так розумію, був. Здравствуйте! Тепер знімати можна, це вже було давно. Для історії. Тікаю, тікаю. Отут, отут воронка була. Отут воронка була, да? А ви її закидали? Понятно. Отут була ще одна хатина. Жили прості роботящі люди, поки до них не прилетіло. А рятувалися вони в такому погребі, я так розумію. Зараз мирний Золочів заліковує рани. Цей бульдозер купували зовсім для інших речей. Ніколи не думали, що він буде розгрібати завали, пов'язані з обстрілами. Щоб ви, сука, кацапи, подавилися цим. Щоб ви сиділи на своїх руїнах, так як сидить оцей чесний чоловік. Я вже не кажу про цих людей, які взагалі ледь. Спасибо їм, да, брат? Спасибо їм, брат. Спасибо вам, кацапи, кажуть українці сьогодні. Від щирого серця, придурки ви кончені.
Ай. О, і в нас тут начальник комунальної служби. Олександр Валентинович, доброго здоров'я.
Мир вашому дому.
На сьогодні в нас яке число?
Ось, сьогодні, дай Боже, дев'яте.
Скажіть офіційні дані, скільки в нас зруйновано житла на сьогоднішній день е, в Золочеві?
Кожен, кожен день дані міняються. Кожен день дані міняються.
Ця ніч принесла також якісь додатки, да?
Е, слава Богу, ця ніч е, більш-менш е, нормальна, більш-менш нормальна. Е, якщо це можна так сказати, нормально.
Ну, обстріл був, наскільки я чув.
Е, да, були, були, були приходи, були приходи, але без двохсотих, трьохсотих, е, без великих пошкоджень. Е, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день е, розрушено порядка дев'яноста домов.
Майже сто будинків, казали вже, да, якщо з пос- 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 пошкодженнями, господи.
Да, да, да. Якщо брати усі пошкодження, то я так е, рахую більше ста будинків.
І це не тільки Золочів, це ми беремо всю громаду, це я знаю, що обстріли ведуться і по селах.
Обстріл, так точно, да. Береться повністю вся наша територіальна громада.
Ясно, люди звертаються до вас з приводу ремонтів.
Звертаються, звертаються.
Сьогодні на вас скаржились. <laughs> Я до вас, я вас і шукав.
Ну, це нормально. Це нормально, якщо скаржаться, е, значить, як, якщо е, скаржаться, значить ми працюємо.
Що тільки записав у чергу. А дощ скоро буде. Ну, да, я думаю, так.
Нету недостатка у того, кто не работает.
Скажіть, будівельних матеріалів вистачає? Наші ефіри інколи допомагають от знаходити їх.
Нет. Нет, не вистачає, не вистачає.
А що зараз конче потрібно для нас?
Конче, конче потрібен шифер. Конче потрібна ю ес бі. Конче потрібна пленка, цвяхи, різні цвяхи, дерево, шальовка, рейка. Тобто для того, щоб робити тимчасовий, тимчасовий ремонт.
Тимчасові ремонти. Так, дівчинка нас не зіб'є, думаю, ні.
Да. От, так що так от. А то, що люди скаржаться, ну,
Ні, я, я не, не хочу, щоб ви на цьому загострювали увагу, на скаргах.
ні, зараз, хвилинку.
Да-да.
Алло, алло, алло. Коли через...
Я просто хотів би, після минулого прямого ефіру ми отримали підтримку від наших сусідів і отримали цю підтримку якраз в будівельних матеріалах. Вони потрібні знову. Я просто прошу до сусідів, да, брат?
Савич, мені терміново треба від'їхати,
Так, я й не розраховував дуже довго з вами спілкуватись.
позвонив. Да,
Дякую. Скажіть, от сусіди привезли, богодухівці виручили, да?
да, да, да.
Трошки. А Красний Кут, Валки, поки ні, Коломак ні, да?
Нет, ні, ні, ні.
Ясно, буде.
Богодухов, да, і велике дякую. Матеріали потихеньку люди під'їжджають, видаємо. Облік, облік ведеться, кому видали, скільки видали, коли видали, телефони кому видали, прізвища, адреса, це все є.
Ну це, да.
Е, Облік е, повний е, ведеться матеріалів, які е, видаються людям.
Mm. Ясно, дякую вам, Олександр Анатолійович.
Всього доброго.
Вибачте, що потурбували. Перериваємо прямий ефір.
Да. Всіх благ вам, удачі, Божого всім благословення, миру нам усім.
Та ми, мабуть, ще побачимося. Да. Миру нам усім.
Всього доброго.
Дай Бог здоров'я всім. Дякую. Ну що, шановні земляки, все сказане, те, що ми бачимо, ми бачимо е- обстріли мирного Золочева не, ну, вони знову вони не прекращаються, вони йдуть і далі, і це очевидно, і це видно. Ми не показуємо свіжих результатів обстрілів, як ви бачите, це давні, давні, тому ми нічого не розсекречуємо, це в порядку закону, тут нічого не порушуємо. Це я знову ж таки до тих, хто відразу буде умнічати, розказувати, що мені робити, а що мені не робити. А зараз я хочу просто сказати, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо, тому що навіть зараз, навіть в цих тяжких умовах я не бачу відчаю, я не бачу розпачу, я бачу системну роботу, <clears throat> яка продовжується. До речі, слухи про те, що Коваленко кудись утік, <laughs> він поїхав за гуманітаркою до Золочева, він уже третій, перший був Садовий, Канівець, зараз поїхав Коваленко. Він скоро її привезе, я думаю, ми покажемо, розповімо, що там прийшло. Люди, які страждають від подібного, від обстрілів, від бомбардування, звертайтеся до тих посадових осіб, телефони яких ми вам надали, будемо надавати їх іще. І ще звертаюся до всіх небайдужих людей. Комусь зараз краще, легше, давайте допомагати один одному. Давайте шукати, підтримувати словом, ділом, гвіздок якийсь дати, шиферину десь завалялась. Не ждіть, що воно згодиться вам, не ждіть таких речей. Давайте будемо добрими, по-справжньому, які ми українці є. Ми такі українці є. Біда прийшла, об'єднуємося і працюємо усі разом. До нових зустрічей. З вами був Василь Мірошник, газета «Зоря», яку ми обов'язково будемо випускати. І наша Україна. Все буде Україна.